Як випливає зі звіту ООН, в середньому за кожен день перемир'я на Донбасі гинуть 10 людей. Чи змінило це оцінки мінських домовленостей на Заході, де українське перемир'я понад місяць називають крихким або нестійким? Це запитання до колеги із BBC Україна Ірини Таранюк, яка з нами на зв'язку. Ірино, вечір добрий. Скажіть, будь ласка, як британські колеги і експерти оцінюють стан цього перемир'я і кого називають його порушником?
Добрий вечір, Наталко. Драматичні події на Близькому Сході дещо витіснили Україну з заголовків головних новин. А повідомлення про невпинну стрілянину в зоні припинення вогню перетворилися за минулий місяць на своєрідний інформаційний другий план. Британський міністр закордонних справ Філіп Гемонд лише згадав сьогодні Україну, коли на спільному із Джоном Керрі брифінгу у Вашингтоні говорив про подібність зовнішньополітичних завдань Британії і США. На політичному і експертному рівні українське перемир'я вітають як шанс зупинити кровопролиття у самісінькому серці Європи і започаткувати політичний діалог Києва і сепаратистів. І справді, Наталю, прикметники крихке чи нестійке, які незмінно супроводжують усі повідомлення про перемир'я, стали вже медійними штампами. Але попри порушення, попри недотримання його умов, перемир'я підтримують, бо альтернатива надто страшна. Про те, що перемир'я в Україні примарне, написав колишній британський посол у Росії сер Ендрю Вуд, який назвав його міражем. Сер Ендрю, нині науковий співробітник Королівського інституту міжнародних відносин, називає перемир'я паузою у протистоянні, а не початком безпечного майбутнього. Він вважає українську кризу наслідком не так протистояння Заходу і Росії, як ознакою деградації російської держави. Слову Путіна вірити не можна, попереджає цей експерт. А маріонеткове утворення на Донбасі буде нежиттєздатне і потенційно становитиме загрозу і Україні, і самій Росії, вважає колишній британський посол. Наталко.
Ірино, спасибі. Це була Ірина Таранюк, Українська служба BBC.